Тому що ми, то, що ми побачили дітей, ми позбирали, це жах. Там люди з пробитою головою, там хлопці шостого курсу студент Шевченка.
А вы были в момент?
Ми відвезли. Ні, я поїхала до лікаря сама, горло.
Не.
Що?
Вони не розуміють, що ми біля сотні тисяч.
Все. Молися, щоб не було гірше. Ти поняв, про що я. Я молитися. Пішли, йдемте, хлопці, будемо пробувати зайти.
03 13.
Мене
Доброе утро.
прийдеться, в мене там речі. Я залишила всі речі.
Сейчас, секунду, сейчас подойдет старший, сейчас вас пропустит. Подождите секундочку.
Что вы думаете по поводу того, что произошло?
Я не хочу давати коментарів. Це просто без коментарів, це і так ясно. Факти самі за себе говорять. Не потрібно зараз нагнітання, не потрібно зараз ніяких речей.
Мы пока временно не можем вас пропустить.
Приїжджайте, будь ласка.
Сейчас старший.
Мені треба забрати мої речі. В мене ліки лишились, хлопці, в мене там ліки лишились.
Подойдите, там сейчас старший есть.
Я не знала, що таке буде. Я поїхала до лікаря і вертаюся. Мені треба забрати там речі. Я все розумію. Ну
Що ти розумієш?
Подойдите, там сейчас это самое.
я не буду підходити, мені треба сюди зайти. Я не розумію, що ви робите. Тут сценарій якийсь. Це якесь шоу.
Не-не. Там просто
Це шоу. Хлопці, все, шоу. Це моя оцінка.
там на другой стороне пропускают.
Ви так переживали, що ми тут музику грали, а шоу ні на какой не
На той стороне пропускают.
Пропускають,
пропускають.
Да, на той стороне.
пішли з тої сторони.